Зима до дорожніх служб, як завжди, прийшла несподівано. Про це в один голос твердять усі опитані нами водії.
У нас же ж дві біди. Знаєте, то дороги отвратительні, якщо можна так сказати. Вони не посипаються. Он по трекові говорить, що центральні тільки частини міста посипають. А от виїхати за місто, от вже починаючи від басейну, то вже.
Траса розбита, а село Заря там взагалі не посипано. Люди штовхали. А що робити?
Погані дороги.
Погані. І що, ви збуксували вже сьогодні?
Буксували, дуже слизько, особливо по Шухевича. Там зверху не можна зупинити машину.
В місті є участки. Вранці були вулиця Мельника дуже слизька, не можна було їхати.
Готуй сани влітку, закликає народне прислів'я. Чи підготувалась належним чином до зими служба автомобільних доріг, згідно закону, з'ясовували працівники ДАІ ще у жовтні.
Показали, що ці організації недостатня кількість технічного оснащення, недостатня кількість паливно-мастильних та інших матеріалів. Про результати проведення цих перевірок було проінформовано службу автомобільних доріг, міського голову, а також направлені в виконавчі органи влади та прокуратури.
На усунення недоліків у служби автомобільних доріг, розповіли в ДАІ, був місяць.
В листопаді поточного року були проведені повторні перевірки, в результаті яких встановлено, що загальна ситуація по технічному оснащенню суттєво не покращилась, а в дорожніх організаціях стосовно забезпечення паливно-мастильним матеріалом ще й погіршилася.
У ДАІ розповіли, більшість існуючої техніки експлуатується вже 15-20 років і, як показав досвід минулих років, та часто виходить з ладу у перші дні роботи. На окремих дільницях на момент перевірки був відсутній запас пального, технічної солі та фракційних матеріалів для посипання доріг. Зокрема, у Дубні із 10 одиниць наявної снігоочисної техніки 8 знаходились у технічно несправному стані, а на 6 не встановлене відповідне обладнання. Та попри це, резюмують у ДАІ, зі служби автомобільних доріг приходять листи, де зазначається, що підготовка до роботи в осінньо-зимовий період проведена належним чином. З'ясувати позицію служби автомобільних доріг в області нам не вдалося, оскільки головний інженер установи телефоном повідомив, що коментарів з будь-якого приводу вони не дають. Тож поки відповідні служби досі готуються до зими, автомобілісти радять один одному їздити.
Звісно, що не швидко дистанція, не швидко їхати, дистанцію дотримуватися, тому що дуже слизько.